Якщо у вас в запасах залишилося трохи варення, то саме час приготувати цей дивовижний пляцок. Він настільки ніжний, що його губами можна їсти, а який він красивий на зрізі, самі бачите. Готується нескладно із доступних продуктів. Обов'язково спробуйте приготувати. Тож до роботи. Для меганіжного шоколадного коржа у чашу помістіть 2 жовтки. Досипте до них 100 грамів цукру і нехай далі попрацює техніка. Збивайте 1-2 хвилини до посвітління маси. Не припиняючи збивання, долийте 100 мл кефіру та 75 мл олії без запаху. Перемішуйте ще приблизно 1 хвилину. Докладіть 100 грамів просіяного борошна, 40 грамів смачного темного какао та 3 грами, це половина чайної ложки, харчової соди. Перемішайте на найнижчих обертах міксера лише до однорідності. І лише на цьому етапі влийте 15 мл, це 1 столова ложка, столового оцту і перемішуйте ще 10-15 секунд. Це тісто не потрібно довго збивати чи вимішувати. Подивіться на правильну консистенцію цього тіста. Воно дуже важко лиється з вінчиків, а слід на поверхні тіста довго не розпливається. Перекладіть тісто у форму. До речі, про форму. Сьогодні використаємо форму розміром 18 на 28 см з бортиками. Дно форми застеліть пергаментом, а бортики не застеляйте і не змащуйте нічим. Отже, лопаткою рівномірно розподіліть тісто по дну форми. Спочатку буде здаватися, що тіста надто мало, але в процесі випікання воно гарно підросте. Для того, щоб під час випікання в центрі коржа не утворився горбик, я люблю лопаткою злегка відсунути тісто до бортиків форми. Усе, в духовку його. Випікайте на середньому рівні духовки за температури 160 градусів Цельсія в режимі верх-низ без конвекції приблизно 20 хвилин до готовності. Корж виходить мега м'яким та ніжним. Він значно ніжніший за класичний бісквіт. Готовність коржа перевірте дерев'яною шпажкою. Вона має виходити з центру коржа сухою. Для пісочних коржів з вишнею у чашу викладіть 180 грамів вершкового масла кімнатної температури. Досипте до нього 100 грамів дрібного цукру і нехай знову замість нас трішки попрацює техніка. Збивайте на високих обертах міксера приблизно 5 хвилин, поки маса не стане світлою та пишною. Не припиняючи збивання, по одному докладіть 4 яєчні жовтки. Збивайте усе разом ще приблизно 2-3 хвилини. Тим часом просійте 360 грамів борошна. Досипте до нього 3/4 стандартної пачки розпушувача і перемішайте.
Тобто, якщо моя пачка розпушувача важила 10 грамів, то я взяла із пачки і досипала до борошна 8 грамів розпушувача. Порціями у декілька прийомів перекладіть борошняну суміш у масляну і ложкою починайте замішувати тісто. В результаті має утворитися ось така волога крихта. В принципі, її далі можна швидко домісити руками до однорідного тіста і потім розкачати у пласт. Але мені набагато зручніше працювати із такою крихтою. Отже, висипте половину крихти у підготовлену форму і рівномірно розсуньте її по дну ложкою. А потім, натискаючи зверху пальцями, а наприкінці і долонею, сформуйте суцільний пласт. На пласт викладіть 2 повні столові ложки густого кисло-солодкого варення чи джему і ложкою розмастіть його тонким шаром по усьому тісту. Я використала живе варення із чорної смородини, тобто це перетерті з цукром сирі ягоди смородини. Але все ж, як показала практика, тут краще використати якесь варене варення чи повидло. Наприклад, сливове, абрикосове, яблучне чи теж смородинове, але яке уварене завдяки термічній обробці. Далі перейдемо до пінки. У нас є 6 яєчних білків, 2 білки залишилося від шоколадного коржа і 4 від пісочного тіста. Відправляємо їх збиватись. Збивайте на нижчих обертах міксера до моменту утворення так званої пивної піни. А далі порціями по столовій ложці всипте 100 грамів дрібного цукру. Підвищіть швидкість міксера і збивайте ще приблизно 5-6 хвилин, аж поки увесь цукор не розчиниться, а піна не стане стійкою та пишною. Далі знизьте швидкість до мінімальної і поступово всипте 2 пачки, кожна по 40 грамів, порошку киселю чи пудингу. Я використала яблучний кисіль для створення красивого, життєрадісного зрізу пляцка, але ви можете обрати інший смак киселю чи пудингу. Або взагалі замість нього вмішати 80 грамів кукурудзяного крохмалю. Отже, перемішайте усе лише до повного об'єднання усіх інгредієнтів і не довше. Як бачите, завдяки правильній послідовності приготування пінка стала ще стійкішою та тугішою. Розділіть пінку на дві рівні частини, бо ми її використаємо для приготування двох коржів. Щоб друга частина пінки за 30 хвилин не осіла, можна піти двома шляхами. Або зберігати другу половину пінки у холодильнику, поки печеться перший корж, або готувати пінку для кожного коржа окремо.
Отже, одну половину пінки рівномірно розкладіть на варення і ложкою акуратно розрівняйте по всій площі. Зверху рівномірно розкладіть 300 грамів вишні у власному соці, відділеній від сиропу. На два коржі я використала одну літрову банку вишень у власному соці, але тут можна за бажанням взяти і півлітрову банку вишень. Ложкою злегка втисніть вишні у пінку. Усе, в духовку його. Випікайте на середньому рівні духовки за температури 180 градусів Цельсія приблизно 30-35 хвилин до готовності. Поверхня готового коржа матиме золотавий колір. Під натиском пальців запечена пінка буде м'яко пружинити, а дерев'яна шпажка має виходити із центру коржа сухою. Аналогічно, із другої частини тіста та пінки спечіть ще один такий корж. На цих коржах можна побачити, як змінюється пружність пінки при її зберіганні. На першому випеченому коржі пінка дуже пружня і гарно утримує вишні на поверхні. А на другому коржі видно, що вишні самі глибше опустилися, бо пінка дещо втратила пружність. Тому для ідеального результату можливо краще готувати пінку два рази безпосередньо перед випіканням кожного коржа. Для крему я заздалегідь відкинула 900 грамів сметани жирністю 21% на тканину, поставила під невеликий прес і залишила в холодильнику на добу, щоб з неї стекла сироватка. У результаті з неї стекло 200 мл сироватки і у нас залишилося 700 грамів густої сметани. У чашу міксера помістіть 500 мл холодних вершків для збивання жирністю не нижче 33%. Досипте 80 грамів дрібного цукру і відправляйте збиватись. Збивайте на невисоких обертах міксера лише до моменту виникнення на поверхні вершків рельєфу. Далі, не припиняючи збивання, поступово по столовій ложці докладіть усю густу сметану. Перемішуйте усе лише до повної однорідності. Цей крем не потрібно довго збивати. Як бачите, крем виходить достатньо стійким і дуже важко спадає з ложки. Відразу відділіть 5 повних столових ложок крему, а решту розділіть на дві рівні частини. Пляцок найкраще складати у тій формі, в якій випікались коржі. Отже, на дно форми викладіть один корж пінкою вверх і змастіть його однією частиною крему. На крем шоколадний корж, злегка притисніть його зверху долонею, щоб він добре поєднався з кремом. На корж другу частину крему.
На крем другий пісочний корж, пінкою вниз. Змастіть верхній корж відкладеним кремом. Посипте поверхню крихтами печива чи бісквіту. Усе, не забудьте помістити пляцок у холодильник на 8-10 годин для того, щоб усі коржі гарно просочилися кремом. А також своєю щедрою рукою поставити мені вподобайку і написати гарний коментар, як і я щедро ділюся з вами своїми знаннями та уміннями. А ось і наш красень. Вага пляцка чималенька – 3 кілограми і майже 400 грамів, висота 8 сантиметрів. Тому такий пляцок сміло можна пекти у дещо більшій формі, наприклад, розміром 20 на 30 сантиметрів. Прийшов час розрізати цього красеня. Завдяки такому ніжному крему і пляцок виходить дуже ніжним та соковитим. Його буквально губами можна їсти, як тірамісу. Якщо ж вам потрібен пляцок, який би надійніше тримав форму, то замість вершково-сметанкового крему використайте для перемащування заварний масляний крем. Або у цей же крем вмішайте 20 грамів розчиненого желатину, теж вийде дуже смачно, а нарізані шматочки будуть більше стабільними. Пляцок виходить дуже колоритним на зрізі. Усі смаки гарно поєднуються між собою. Та і вага пляцка чималенька і приємно радує. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.